Привіт! На вашу модель дуже великий вибір. Наприклад, ось такий хамелеон, отакий гарний. Далі йдуть ось такі протиударні прозорі чехли. На них, кстати, можна друкувати будь-які принти, будь-які фотографії. Це так само звичайний такий силікон, на якому можна друкувати гарні квіточки, фотографії, будь-що. Є ось такі протиударні з такими закритими камерами. Є ось така новинка, але м, нікому вона не подобається. Але ми її нікому і не показували їх. Так, ось в такому кольорі є ще. Так, це рожевий показувала. Ось такий ще є класичний протиударний. Ось такий кольор є. Ось такі протиударні є. Також можна на них всіх друкувати. Такий незвичайний кольор є. Також є такий силікон кейс мікрофіброю. Є в такому кольорі. Давайте достанемо зараз. Ось так обережно. Ось така гарна мікрофібра. Так. Ось такі є варіанти, але їх залишилось небагато. Ось тут мікрофібра, а тут начебто під шкіру. Але дуже приємно на дотик. Є ось такий варіант, він начебто протиударний, але дуже дорогий, десь двісті п'ятдесят гривень. То на ньому можна друкувати. Ой. Але ми більше таких не будемо замовляти, бо вони нам дорого обходяться. Ну і зараз мало кому вони подобаються. Так що зараз покажемо ще варіанти. Ось такий ще варіант є переливашок. Дуже гарно дивиться. Ну, більше від сонця переливається, але і так можна замітити. Ще є ось такі протиударні варіанти, незвичайні чохли, які йдуть з двох сторон. Вони клеються, це йде як скло, наприклад, а це йде скло, що схоже на скло на задню частину. Дуже класний варіант, але дуже мало.